Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. На Хортиці, на горі, на ранішній на зорі, там казкар Санько Сито ходить, казочки збирає, у кошик складає. Цілий кошик казкових оповідань, тільки руку засунь і дістань ту, яка тобі до душі. Тож слухайте, люди хороші. А казка моя сьогодні буде про те, як постало місто, яке всі ми шануємо і любимо, яке є столицею України. Ви здогадались уже? Так, сьогодні буде моя мова про те, як утворилося місто Київ. Три рідних брати – Кій, Щів і Кхорів, і їхня сестра Либідь мандрували степом, підіймалися угору Славутою, Дніпром і вирішили завітати у гості до хортицького волхва Наради. Це був мудрець із мудреців, щоб почути його а, пораду, щоб почути його нараду, йшли люди з усіх кінців землі. І жив він саме на Хортиці, у Балоці, біля Дніпра. І вони вирішили завітати, щоб попитати його про те, де б вони могли започаткувати своє місто, бо їм набридла мандрівка степом. Їздили вони до моря і за гори сині й зелені. От, знайшли вони нараду, привіталися та й кажуть: о, мудрий нарадо, нарай нам, нарадь нас, як і де нам влаштувати своє місце. Хочемо ми тепер жити осідло, годі мандрувати. Він і каже: Я підкажу вам, де це зробити. Ідіть уздовж Дніпра, уверх по течії, і тільки-но впретеся ви десь у височезну-височезну гору, отам і будуйте своє місто. Брати і сестра подякували мудрецеві та й пішли далі, як він їм нараїв. І за кілька днів чи тижнів вони досягли тої гори. Гора височезна і стоїть обабіч Дніпра. Брати Щів і Хорів кажуть, Щек і Хорів кажуть братові Києві, як ми тут можемо заснувати місце? Тут гора, і, і, яку важко прилаштувати до житла. А він каже, раз нарада нараяв нам це зробити, ми будемо будувати місце. Ми вщент знімемо цю гору, зруйнуємо її. Як? А ми будемо, каже, дробити камінь і викидати у річку, земельку копати і розчищати, щоб убрати цю гору. Вони кажуть, та нам і сто життів не вистачить, щоб подолати цю гору, щоб зрівняти її з землею. Що ти таке кажеш? А Кий, це був старший брат, із трьох і каже, мені це не важливо. Мені важливо був голос мудреця і моє бажання побудувати красиве, світле і велике місто. І він почав щодень довбати скелі і скидати їх у Дніпро. І за тою наполегливістю, за тим, за тою старанністю, з якою працювали брати і сестра, якось зглянувся на них Перун, громовержець. Так їм сподобалась ця щира сердечність цих людей, що він якось уночі, коли вони втомлені полягали спати, він узяв цю гору і переніс далі на захід. Вранці, коли проснулися брати і Либідь, вони вже не побачили перед собою гори, тільки сім пагорбів лишилося обабіч Дніпра. То сім пагорбів, на яких і виник красиве, величне місто, яке назвали на ім'я старшого брата Києм. І ми всі знаємо тепер це місто як місто Київ, нашу столицю, наше красиве і привітне місто. Коли е, побудували теремний двір, коли обнесли це засікою, ну тобто заснували життя і почали жити у місті Києві брати і Либідь, сам Кий вирішив податися знову на Хортицю, щоб подякувати нараді за ту пораду, нараду. Дивіться, яке красиве слово. Адже нарада – це дійсно вірна підказка, радитись, Е, кажуть, одна голова добра, а дві ще краще. І коли дві голови радяться щось зробити, вони кажуть, давай порадимось. Рада в раду, щоб виникла велика радість від того, що ми не помилилися з вибором. Як це важливо! Так от, Кий подався знову до Хортиці, щоб подякувати нараді за вірну підказку, за правильну підказку. Він узяв такий собі крамець, нарада не визнавав ні золота, ні златоіскрів, а щось із хутра взяв йому, щоб ковдру якусь узяв, ну, потребизну, може, о, топірець, щоб зрубувати дерева і робити багатячко. Словом, він зібрав деякий крам і сам, осідлавши коня, поїхав на Хортицю, щоб подякувати нараді за нараду. От, і так сталося, що вже, а, коли він рівнявся з порогами, йому уздогін, через чорний ліс, коли він а, проїжджав, уздогін пустилися дві страшні примари. То були дві доньки лиховиці. Одна була трясовиця, а друга бідовиця. І вони так бистро бігли з таким гірчанням, іржанням, гиготінням, що Кий, який не був мужній, трошки перелякався і підсадив коня, пустивши його в галоп. Він скаче, а оці дві трясовиця і бідовиця за ним. От, от-от наздоженуть, стрибнуть, а вони біжать і хочуть ухопити коня або за хвіст, або скочити ззаду на круп, щоби скинути князя із крупа коня. Він так і сяк вивертається, і раптом, чуєте, у нього із заднього копита відлетіла підкова і вдарила в лобисько трясовицю. Вона відкинулася назад, впала на землю і почала дригатися, як ото е- трясучка. От, зупинилася і бідовиця, бо сестрі ж зле і погано. І так, таким чином, Києві вдалося відірватися від переслідувачів. Приїхав він на Хортицю, знайшов нараду, подякував за все, розповів про те, яким красивим буде місце в подальшому. Він бачив його розбудову. А що далі він планував робити? Віддав йому якусь потребизну з того, що він назбирав, крамець, подаруночки, якісь напої, наїдки він привіз із столиці, із Києва, із свого міста. І подався назад. Приїхавши додому, Він підкував коня, ту втрачену підкову, але одну із підков, які він зробив, він прибив до, над одвірком свого терема. І якось уночі прийшла таки бідовиця, щоби помститися за смерть своєї сестри Трясовиці. І що ви думаєте, дорогі мої? Вона як побачила над дверима ту підкову, так її теж затіпало, затрусило, задриготіло, і вона чкурнула чим скоріше від дверей а, Кия. Ніхто не хоче зв'язуватися з підковою. І з тих пір пішло в нашому народі, що для того, щоб захистити свою домівку, а, свій храмець від злих чар і злих сил, люди прибивали підкову над дверима. Причому ознака а, яка? А, тільки щоб підкова була дужками вгору. Так казали а, мудрі люди давнини, що тоді щастя небесне зливається у ту чашечку підкови і наповнює дом силою, захистом. А якщо хто приб'є підкову униз дужками, означало, що сила з цього дому, захисна сила буде витікати геть, і тоді чекай біди. А біда, як кажуть, не приходить одна. Тож, а, я вам розповів про легенду, як утворилося місто Київ, про те, як наші предки, наші пращури шанували підкову, як розбудовували життя і як цінували мудрість мудрих людей. Я щасливий, що мені в житті пощастило зустріти свого нараду, учителя Старчика, який і досі дає мені підказки і наради, нараджує мене, як мені зробити те чи інше, щоб не помилитися, щоб потім гірко не досадувати і не печалитися, що я пройшов повз свій гаразд. Є ще таке красиве слово українське «гаразд», лад, яким я завжди вітаю з вас. От такі то історії. Моїй казці хвіст, а була й голова. Богу слава, людям всієї землі бажаю мира, а гетьману булава. Живіть щасливо, радісно, мило, насолоджуйтесь світлою дниною, ягодою, іншими речами, яке додає насолоди вашим серцям. І я буду чекати вас наступного разу, щоб привітатися і розповісти вам нові історії із нашої древньої минувщини, із того, що не плекав наш народ, із того, що подарувала мені Хортиця, ці казки, думи, легенди, які я несу в своєму серці і радо готовий вам розповісти. Тож, до побачення!